Завтра 1 вересня, ви планували провести обхід шкіл у Кременчуці. Чи завітали ви по дорозі хоч в одну з них?
Наприклад, в цю. Наприклад, цей заклад я завітав, був в приміщеннях. Ситуація наступна по області. У нас на сьогодні 200 з 329 закладів, які мають фізичне укриття, 226 вже отримали на вчора на ранок, отримали вже дозволи на використання їх для навчального процесу. Ще інші отримують сьогодні, будуть отримувати до кінця тижня. Десь 50 закладів у нас продовжують проводити поточні або капітальні ремонти. І я вважаю, що вони до 15 вересня, можливо, до 1 жовтня закінчать ці роботи і також зможуть отримати цю дозвільну документацію. Що стосується загалом, то саме батьки приймають рішення, як їх діти будуть навчатися дистанційно або будуть приходити офлайн навчатися, а вже засновник, він згідно того, що, ну, наприклад, ми ж не будемо одну дитину, наприклад, збирати вчителя, щоб навчати одну дитину. Тому приймаються рішення органи місцевого самоврядування, то які класи будуть працювати очно, які по змішаній формі, які, наприклад, дистанційно. У нас сьогодні я мав зустріч в Полтаві з паном Малецьким, проговорили те питання, що вже 5 шкіл точно готові до... Є перелік у нього, і не пам'ятаю саме номера цих шкіл, 5 готові. Ще додатково були на останньому виконкомі виділені кошти, вони починають ремонти. І також на наступному виконкомі на 7 додатково школ будуть виділені кошти. Він зобов'язується, що всі школи, які мають укриття, вони будуть підготовлені протягом вересня місяця і зможуть надавати послуги, якщо вони приймуть рішення щодо такого процесу навчального.
Тобто 12 шкіл у Кременчуці теоретично зможуть працювати
більше ніж 12, тому що 5 вже готові, якась кількість ремонтується, і ще на 7 вони будуть виділяти кошти.
То загальна кількість невідома.
Загальна кількість всіх шкіл, які мають укриття, він повинен підготувати. Ми це проговорили, і він погодився. Наприклад, є приклад Горішніх Плавнів, який я вважаю одно з небагатьох місць. От, наприклад, хочу зразу вам сказати, що Полтава і Горішні Плавні, окремо хотів би відмітити, що ці голови цих громад, вони максимально ефективно підготувались, тому що крім того, що вони є укриття і вони всі їх підготували, так вони ще це зробили якісно. Така ж сама ситуація в Миргороді, тому є ті, хто змогли скористатись часом і це зробити. На жаль, Кременчук затримався по цьому питанню, тому що і коштів не було, і, напевно, не було бажання спочатку, а зараз, коли є бажання, вже не вистачає часу. Но дійсно в Кременчуку не дуже типова ситуація, тому що після прильотів небагато батьків Мають бажання відправляти дітей, ризикувати, хочуть залишати вдома. Я не вважаю, що це правильно, тому що діти повинні соціалізуватись, повинні отримати сучасне знання, а влада, місцева влада повинна все зробити для того, щоб цей процес був безпечний.
Мати вибір, ходити дитині в школу чи не ходити.
Це повинні обирати батьки, а не обирати чиновники, які чомусь десь не роблять. Так, дійсно, за той час, коли будували школи, багато шкіл, які не мають в області, майже половина таких шкіл не мають зовсім ніякого укриття, тобто зовсім немає підвальних приміщень. Але всі інші повинні бути підготовлені. Що стосується обласних закладів, то всі обласні заклади змогли підготуватись і всі розпочинають процес навчання. Тому я впевнений, що це є прикладом для багатьох громад, а я хочу сказати, що немало громад, десь 30%, які підготували всі свої приміщення вчасно і вже отримали висновки комісії і починають процес навчання. Я хочу їм особисто окремо подякувати за цю роботу.